Щороку, 21 лютого, ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Українська мова, вона співуча, милозвучна, солов'їна, витончена, багата. Це ДНК української нації, наш засіб ідентифікації. Про українську мову, любов до неї, місцевих знавців мови сьогодні поговоримо з директором Центру професійного розвитку педагогічних працівників Пономаренко Наталією Іванівною. Учні П'ятихатської громади постійно беруть участь у мовознавчих конкурсах. У яких конкурсах учні взяли участь у цьому навчальному році?
Наші учні в цьому навчальному році дуже гарно представили громаду на обласних конкурсах. Це і міжнародний конкурс імені Петра Яцика, який проводився вже, це 24-й конкурс. І наші були подані роботи. Конкурс проводився у формі олімпійського, як олімпійський конкурс, тобто був шкільний етап, потім в громаді приймали участь, потім в обласному. І саме на обласному конкурсі учениця ліцею «Тріумф» Винник Валерія, це учениця 11 класу, виборола друге місце, з чим ми її вітаємо. Підготувала її Євтушенко Тетяна Петрівна. Далі в нас проходив конкурс імені, мовно-літературний конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка, мета якого була і підняти престиж нашої рідної мови, і навчити дітей зберігати традиції нашого народу, ідентичність нашого народу. В цьому конкурсі також діти приймали участь. Хотілося б відмітити роботи таких учнів, як Каюн Дар'я, це ліцей Прометей, учениця 6 класу, Лебідь Даша, учениця 7 класу ліцею Генезу, і Борис Діана, учениця ліцею Тріумф, які також показали найкращі результати на рівні нашої громади. Уже пройшов третій обласний етап предметних олімпіад, і саме з української мови ми на сьогоднішній день маємо двох призерів. Це учні ліцею «Тріумф», 10-11 клас, Колочук Таміла і Винник Валерія, які мають також призові місця, з чим ми їх і вітаємо. Ну і, звичайно, хотілося б відмітити і роботу колег, вчителів української мови, які підготували цих учнів. Це і Дрозд Оксана Віталіївна, Орел Світлана Рубіковна, Євтушенко Тетяна Петрівна, які прикладають багато зусиль, і саме ці творчі вчителі готують творчих учнів. Звичайно, беремо участь і в інших мовно-літературних конкурсах. Це «Об'єднаємось, брати українці», Але ці інші ще конкурси, але вони проводяться, ці конкурси, дистанційно, тому діти безпосередньо направляють роботи прямо на оргкомітети, на обласні журі. Поки що результатів не повідомили, пройде час, тоді будемо знати. Але участь приймають, звичайно.
Як працівники вашого центру сприяють та допомагають педагогам та учням досягти вагомих результатів?
Ми намагаємося, по-перше, не те, що намагаємося, а свою роботу будуємо так, що ми не направляємо, а співпрацюємо разом із педагогічними колективами, в тому числі і з вчителями української мови і літератури. Звичайно, проводимо майстер-класи, проводимо зустрічі, зустрічі онлайн, зустрічі офлайн, де обговорюємо різні питання і як краще побудувати урок, і поділитися досвідом, визначитися з якоюсь практикою, які кращі інноваційні методи впроваджувати на уроках, щоб зацікавити дітей, а основне – зацікавити дітей читати, навчитися читати, тому що це, ви знаєте, на сьогодні досить таке велике питання. Не хочу називати його проблемою, але наші діти читають менше, ніж нам би цього хотілося. Тому і ці питання обговорюємо. Ну і такі питання, як зараз у нас іде етап сертифікації, як долучитися до цієї сертифікації, щоб довести, що маємо певні знання і можемо працювати краще і більше. Ну, і ви знаєте, ми плануємо на березневих канікулах провести деякі такі зустрічі, де будемо говорити не тільки з вчителями української мови, а взагалі з педагогічними колективами з питань секретів милозвучності української мови, щоб і наша мова звучала правильно, чисто, і це зацікавлювало слухачів і наших учнів.
Ми знаємо, що ви також викладаєте українську мову та літературу. Поділіться, будь ласка, як ви прививаєте любов до рідної мови учням?
<laughs> Я зі своїми учнями працюю досить інтенсивно саме над правильністю і чистотою української мови. Ви знаєте, що наша територія відзначається, мабуть, тим, що ми більшість наших громадян говорить суржиком, скажімо так, і відповідно діти це все переносять і в своїй мові, переносять це в школу. Тому намагаюся завжди з ними говорити правильно, щоб діти знали багато фразеологізмів, синонімів, бо наша мова саме багата на них.
Саме вживали слова пестливого значення, бо наша мова відрізняється від інших мов саме цим. От розказують цікаві факти про мову, що є в нашій мові, чого немає в інших мовах, чим вона цікава. Ну, а знаєте, основне ми підносимо на сьогоднішній день, це дуже важливо, що ми дякуємо Збройним силам за те, що можемо мирно, спокійно навчатися, за те, що ми живемо на цій території. І ви знаєте, це також підносить дух дітей, і саме милозвучність мови нам надає сили і допомагає працювати і жити далі. І сподіватися на швидшу перемогу.
Що б ви хотіли побажати мешканцям нашої громади до Дня рідної мови?
Я бажаю нам усім мирного неба, швидшої перемоги, якої ми так всі чекаємо. І саме завдяки чистоті і милозвучності і красоті нашої мови зберігати її, зберігати традиції, пам'ятати, бо нація живе доти, доки знає свою мову.